Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я хочу е, відзняти відеоролик, відповідь на коментар. Мене дівчина в коментарях, Маргарита, не пам'ятаю прізвище, не буду коверкати, запитала, яку пряжу обрати для знайомства, для в'язання шкарпеток, для знайомства, щоб не розчаруватися. Хочу трошки поділитися своїм досвідом, він у мене незначний, але коли я почала знайомитися з шкарпетковою пряжею, я вибирала Alize Superwash Comfort Socks. З Nako Boho я познайомилась трошки пізніше, і так само із Gazzal Happy Feet я також познайомилася трошки пізніше. Хочу показати, як шкарпетки виглядають у секційному окрашуванні. Тобто це в мене ось така пряжа Nako Boho. Колір тут тридцять два чотириста сорок дев'ять, тут ось його всі характеристики. Різниця між Nako Boho і Alize Superwash Comfort Socks те, що тут на двадцять метрів більше в Alize, ніж у Nako Boho. Але товщина ниточки, ну, вона однакова, тобто тут немає такої якоїсь великої різниці, так, в тому, що вона товша, товша або тонша. Я не скажу так, ну, я не бачу від'ємності, тобто вона вся, ну, дуже, дуже така своєнравна. По вартістю я не можу сказати точну вартість зараз цієї пряжі, тому що я її замовляла ще до війни. У мене була велика закупівля, ну на той момент вони, вона коштувала в районі дев'яноста гривень. Тобто зараз, ну, може вона, якщо я не помиляюся, може десь сто-сто десять гривень, десь отак за моточок. Але повірте, вона цього стоїть, вартує. Коли я знайомилася з пряжею, так, ну, взагалі, яка в мене була перша думка? Що, ну, я не бачу сенсу, що в'язати, ну, ось таку пряжу, дівчата показували, дуже розхвалювали. Але, ну, ви знаєте, коли сам не спробуєш, то, ну, можливо, в це й не повіриш, тому що Ну, хвалили і розхвалювали. Я подивилася по вартості, ну, дуже, ну, по карманчику так б'є, тим паче, що мені, якщо замовляти, це мені потрібно замовляти на мою сім'ю п'ять моточків. Тобто це, ну, якщо брати середню вартість це сто гривень, це п'ятсот гривнів за п'ять моточків, плюс пересилання, це все коштує гроші. Але е, в минулому році я приймала участь у спільному проєкті два нуль в мою пользу. Це був, був російськомовний спільний проєкт. Ну, на той момент це було нормально, ми всі в'язали в різних спільних проєктах. І я тоді вирішила ризикнути і спробувати себе у в'язанні шкарпеток. Тим паче, що там такі були е, умови не дуже такі складні. І для того, щоб розпочати, я замовила пряжу. Так, ми з чоловіком вибрали е, кольори, і я замовила. Я замовляла Alize Superwash Comfort Socks і замовляла Wool, Utopia Wool, якщо я не помиляюсь, але там ниточка трошки тоненька, і шкарпетки, якщо ці виглядають, ну, доволі такі, е, ну, як правильно сказати, тугенькі, так, то там вони, ну, дуже такі е, рихляві. Але якщо взяти шпиці на піврозміру менше, я думаю, буде файно. Але зараз не про це. І спробувавши Alize Superwash Comfort Socks, я е, сказала собі те, що я краще замовлю. У мене ось у мене пара зв'язана. У мене, на жаль, немає вагів. Це він у мене без блокатора, верхній, верхня шкарпеточка. Але якщо е, покопатися трошки глибше, в мене є е, в записах, е, скільки виходить е, по, так, скільки виходить е, по, по вагі, вага шкарпеток з, з даної пряжі, так? Щас я, зараз я знайду і вам скажу. Так, ну дивіться, носочки я в'язала з Alize Superwash Comfort Socks, але там були <clears throat> переплетіння. Ну, в принципі, в принципі, в мене виходить шістдесят грамів на, на розмір сорок сорок один. Так, п'ятдесят п'ять, шістдесят, ну, тобто в шістдесят грамів можна спокійно вмістити шкарпетки на розмір сорок сорок один. Ці шкарпетки зв'язані на розмір сорок сорок один. Я вставлю фотографію, як вони виглядають на, на, на ніжці. І в кінці відео буде невеличка підбірка моїх шкарпеток, яких я в'язала. Я в кінці відео додам таку невеличку підбірочку моїх шкарпеток, але це вони не всі, це ті, що я в'язала, що була можливість мене сфотографувати, я оставлю, подивитись. Вони дуже класні, вони, по-перше, вони тоненькі, їх можна, е, ну, як правильно сказати, якщо е, такі теплі ботинки вдівати е, зарано, а, а в кросівках прохолодно, в тоненьких шкарпетках, то це самий, ну, такий оптимальний варіант. По-перше, велика палітра, ось я показую дві пряжі, вони різні в плані кольору, так, але це Alize Superwash Comfort Socks. Тут все однакове, єдине, що тут іде полосочки, так, це йде як не міланж, а як же ж, я забула слово, ну ладно. А це така однотонна, вони дуже класно виглядають як в однотоні, так і ось такий, ну, забула я слово, <laughs> я думаю, ви мене зрозумієте. Все, тобто вона нікуди не тянеться, з нею нічого не відбувається. Прати можна, чому вона і називається Superwash, тому що її можна прати у в машинки, так, машинна стірка. В принципі, є ще безліч, я знаю, що є купа ще шкарпеткової пряжі, але я її не всю пробувала. Мене, я думаю, ще буде час спробувати. Але те, що я спробувала, мені дуже зайшло і дуже сподобалося. Далі моє знайомство пішло з цими двома пряжами. У мене є ще одна пряжа, але вона мені не дуже сподобалася. І я, ну, не можу я її рекомендувати в плані того, що вона, по-перше, там пишеться сто грам на чотириста, якщо я не помиляюсь, на чотириста двадцять метрів, але вона значно тонша навіть за Накобоху. І, ну, мені вона не дуже сподобалася. Я хочу розповісти те, що мені сподобалося.
І я почала знайомство з Nako Boho і Gazzal Happy Feet. Що я хочу сказати з приводу, ну, якщо порівнювати три ці пряжі, Alize Superwash Comfort Socks, Nako Boho і Happy Feet. Happy Feet він іде значно дорожче. Не знаю, чому так, але в мене є таке предположення, що воно фарбується вручну. Ось цей значок, він показує те, що hand, ну, ручне фарбування, ручне окрашування, якщо можна так сказати. Якщо їх порівнювати, то Gazzal Happy Feet, він значно м'якіший, він складається з двох, я розкручувати не буду, тому що я не буду зараз нею в'язати, але він розкручується на дві пасмочки. Тобто, якщо ви цей моточок берете і в'яжете носок, ну, шкарпетки, так, і у вас залишається ось так, то Gazzal Happy Feet, він розмотується на два клубочки. Так, воно, ну, звісно, який розмір ноги, на який розмір в'яжеться, на стільки і залишається. Так, можливо, взагалі нічого не залишитись. Але якщо їх порівнювати, то ця пряжа набагато вона м'якіша, якась, ну, вона тактильно дуже приємна. Тут не скажеш, що е, тут а, шерсть, ось суставчик, так, сімдесят п'ять Superwash Merino Wool і двадцять п'ять поліамід. Ось такі у неї характеристики. І ось, якщо я не помиляюся, цей колір. Ну, я коли спробувала цю пряжу, я, ну, якщо можна так сказати, пищала від е, захвату, тому що, по-перше, вона в'яжеться. Ну, таке, знаєте, було е, ощущення, що воно в'язалося саме. Наскільки воно швидко все йшло, тут на сто грам триста тридцять метрів. Ну, дуже, дуже вона, вона, ну, тактильно навіть приємна до пальців. Так? Якщо ця вона йде більш трошки така жорстка, то порів-, ну, порівнять, так, ось так, то вона йде, ну, мені дуже подобається тактильно. Nako Boho так само. Перше, перше я коли взяла її до рук, мені подобалися е, кольори. Дуже вони такі цікаві. Ну, в Alize також вони цікаві, але в Nako Boho вони якісь такі, ну, я не знаю, екстремальні, напевно, що, ну, такі поєднання, що вони не завжди можуть між собою дружити. Але і почала в'язати, ну, ви знаєте, чесно, я не відчула різниці, чи я в'яжу Nako Boho, чи я в'язала з Alize Superwash. Наскільки невідчутна різниця, хоча тут чотириста метрів на сто грам. Ось такі ще раз покажу характеристики. Може, комусь сподобалось співвідношення кольорів, ось такий колір. Тобто це такі три, ну, на мій погляд, і те, що я спробувала, це саме такі е, класні шкарпетки, шкарпеткова, класна шкарпеткова пряжа, яка вона, ну, коштує цих грошей, ну, вона коштує, вона варта цього. Так що таке в мене довгеньке відео вийшло. Є у мене ще ось така, такий колір Alize Superwash. Ну, я взагалі, що я, що чоловік, ми фанатіємо від такої, ну, воно не меланжеве, воно, я не можу згадати слово, ну, я думаю, ви мені пробачите. Тому, якщо ви вагаєтесь, яку пряжу замовити для шкарпеток, можете стовідсотково замовляти Alize Superwash Comfort Socks, Nako Boho, ну, Gazzal Happy Feet, але я, ну, я розумію, що це не такий час, що зараз пряжа трошки так, не трошки, а напевно суттєво, я давненько не заглядувала, але суттєво так скаканула в ціні, тому, ну, ви дивіться на свій бюджет, на, ну, на свій дохід, так, яка вам пряжа до душі. Знаю, що ця була до, до війни, вона коштувала чи сто п'ятдесят, чи сто сімдесят п'ять, я не пам'ятаю точно. Ну, вона, то зараз вона майже до трьохсот гривень завалила. Але я можу помилятися, бо я давно не дивилася, я не знаю зараз, яка вартість цієї пряжі. Ця пряжа в мене ще, як то кажуть, трохи старенька, бо вона замовлялася в тому році. Ні, брешу. В цьому році вона замовлялася якраз напередодні вторгнення, напередодні війни я замовляла пряжу і ось так. Тому ціна була стара. Ну, я, але я дуже задоволена цієї пряжі, яку я вам показала. Так що, якщо вам хочеться файних шкарпеток і ви не можете вибрати пряжу, то сміливо можете на Кобоху, Alize Superwash Comfort Socks і Gazzal Happy Feet. Так що ось так, отаке моє буде, отака моя буде відповідь. Я думаю, не сильно я тут багато налялякала. Тому, в принципі, от на цьому у мене все. <laughs> Якщо ви не... Дякую за перегляд, за те, що ви були цей час зі мною. Якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пальчики догори, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові, новий вихід нових відео. І зустрінемося з вами, я думаю, дуже скоро. І по традиції я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!
I'm a mess. I do my makeup in the car. Pulling up six thirty when I told you six o'clock. I admit I'm always about to fall apart, but you would never notice 'cause I make you think I'm not. You say you know me, but you don't, but you don't, but you don't. Make it look easy. What a joke, what a joke. Looks can be deceiving, could let you see the real me. But I let you think I'm perfect. Fake smiling 'cause it's working. Cover up my problems, you know I got 'em. I let you think I'm perfect, perfect. I'm a wreck. I get stressed out and put up walls, and I take it out on my mom like every time she calls. At my best, I'm still worried about my flaws, but you would never notice 'cause you think I got it all. You say you know, you say you know me, but you don't, but you don't, but you don't. Make it look easy. What a